Всім доброго дня, салон AutoCapital, місто Київ. Маємо ось такий автомобіль в продажу. Це у нас Kia Optima дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Даний автомобіль обладнаний два і чотири літровим бензиновим двигуном в парі із автоматичною коробкою передач та на передньому приводі. Ось так у нас автомобіль виглядає ззовні, має штатні литодиски. Комплектація даного автомобіля є X. Це означає, що у нас є передні, задні противотуманні фари, також передня оптика у нас лінзована. Є у нас датчик дощу, датчик світла. Ось такий зовнішній вигляд цього автомобіля. Також у нас є безключовий доступ на передніх дверях. Всі склопідіймачі, електронне налаштування дзеркал, водійське сидіння в нас з електроналаштуваннями, також у нас є мультикермо. Ось так у нас виглядає приборна панель, мультимедійна система штатна та система двохзонного клімат-контролю. Як я вже казав, коробка передач даного автомобіля автоматична. Стан автомобіля дуже гарний. Всіх, кого зацікавив даний варіант, перегляд даного автомобіля можливий за адресою Кільцева дорога, місто Київ, сто десять А, кожен день з дев'ятої до дев'ятнадцятої.